Де позитрон, де протон, як це відрізнити? Чи треба зараз розібратися?
М-м, Я їм не робила, бо я не знаю, як її робити.
Так, значить, як його робити? Знову ж таки, перш за все, вам треба порахувати біля ікса, які будуть числа. Так? Дивіться, якщо ось тут двадцять два і, і одинадцять перед стрілочкою, значить, після стрілочки сума усіх елементів теж має бути двадцять два і одинадцять. двадцять два тут уже є, значить, в ікса з цього боку буде нуль. А знизу буде, ну, щоб вийшло одинадцять.
Один буде знизу, там же ж одинадцять мінус два.
Так, значить один. Е, виходить, у нас ядра немає, так, на ядро ніяк не впливає, бо нуль, але є е, заряд один. Заряд одиничка з плюсом, так? Далі, які в нас є ще тут варіанти?
Мгм.
Давайте я зараз спочатку всі індекси поставимо, а потім подивимося, що це виходить із цих всіх. Так, е, наступне. Тут які в нас будуть числа біля ікса?
Тоже нуль і один.
Так, теж нуль, але один буде з мінусом. Так, ну, тому що нам треба від чотирьох відняти один, щоб вийшло три. Так що буде мінус один, а не один.
Мгм.
Так.
То буде один і один.
Так, тут у нас один, один. Так. І останнє, що тут у нас?
нуль, один і нуль.
один, нуль. Так. один, нуль. Так, тепер дивимося, які в нас є варіанти. У нас є електрон, позитрон, протон, нейтрон, альфа-частинка. Так, альфа-частинка, одразу скажу, альфа-частинка – це ось цей гелій чотири два. Так, у нас під іксом ніде нема альфа-частинки, так що ми точно знаємо, що D – це зайве. Тепер з того, що у нас залишилося. Електрон. Електрон має від'ємний заряд. Де в нас вийшов мінус?
В другому.
У другому. Значить, ось так. Друге А. Тепер у нас є позитрон і протон. І позитрон, і протон, вони мають додатній заряд. Тобто знизу має бути плюс один. Так, у нас плюс один є в двох місцях. Так, в одному місці позитрон, в одному протон.
Угу.
Але при цьому протон, він всередині в ядрі, значить він впливає на ядро. А позитрон, він на ядро не впливає.
На зміну ядра. Виходить, на ядро не впливає, значить, зверху має бути нуль, а знизу плюс один. Значить, це буде позитрон, а оце де один один, це протон. Ну і останнє, тут просто вже не залишилось варіантів. Навіть якщо я поняття не маю, що таке нейтрон, то я його сюди відправляю. Ну, будь... А якщо ви знаєте, що таке нейтрон, можна було і раніше. Якщо ви не знаєте, що таке альфа-частинка. Я просто знаю, що таке альфа-частинка. Якщо ви не знаєте, що таке альфа-частинка, то дивіться, нейтрон, він нейтральний, в нього немає заряду. Так? Тобто зарядове число знизу повинно бути нуль. Можна і так міркувати. Ось такі, з цим, з домашнім, значить, все зрозуміло, я очищую. І в нас до контрольної виходить, в нас будуть ось такі ось якісь відповідності або е, рівняння, такі, як, де це ми з вами робили давно їх. Зараз я їх знайду, ось такого плану завдання, який утвориться після розпаду. Тут треба записати рівняння розпаду, і що в результаті утвориться, це відповідь. Ми з вами таке завдання робили вже, воно має бути десь у відеозаписах у нас спливати. Я перед контрольною всі відеозаписи уроків викладу, які потрібні до контрольної, і на них посилання теж кину, коли буду кидати контрольну. Так, е, таких типу завдання ще будуть завдання на визначення періоду піврозпаду. Де це в нас такі були завдання, ми їх робили на уроці, але мені здається, що вас не було. Ось такі, наприклад, визначити період піврозпаду, або швидше за все будуть ось такі. Є період піврозпаду, а скільки, за який час відбудеться розпад такої-то кількості. Тут на що розрахунок? Значить, половина розпадеться за цілий період, так? А тут сімдесят п'ять. сімдесят п'ять – це половина і половина половини. Значить, один раз беремо ціле число, один раз ділимо його на два, додаємо, і це буде наш результат. Можемо зараз розв'язати, дивіться. У нас розпадається сімдесят п'ять відсотків. Період піврозпаду, так, це коли розпадається половина речовини. Значить, у нас виходить, за тисячу шістсот років розпалося п'ятдесят відсотків, бо п'ятдесят відсотків – це половина. Тепер, скільки ще в нас розпалося? Віднімаємо сімдесят п'ять мінус п'ятдесят, вийде двадцять п'ять. двадцять п'ять – це половина від половини, так? Значить, у нас виходить, е, треба період піврозпаду поділити на два. Так? тисяча шістсот ділимо на два, що вийде?
Я не знаю.
<laughs> Хорошо, якщо шістнадцять на два?
Так. Ну, вісім же. вісім на два – шістнадцять, так? Значить, ось так це зв'язується.
Угу.
Нулі зносяться. Так, значить, вісімсот. Тепер, значить, виходить у нас двадцять п'ять відсотків розпадається за вісімсот, бо це половина від п'ятдесяти. п'ятдесят відсотків розпадається за тисячу шістсот. Значить, сімдесят п'ять розпадуться за тисячу шістсот плюс вісімсот. Страшне рахування. Що тут вийде? Який із варіантів? Ну, А, Б, В, Г.
А це В.
Так, правильно. Значить, В у нас вийде варіант відповіді. Значить, в нас ось такого плану задачі буде, тільки вона буде не тестова. Вам просто потрібно буде визначити, за, за скільки років відбудеться розпад якоїсь там кількості. Там може бути у відсотках, може бути так само подана маса, скільки було на початку, скільки стало в кінці. Але алгоритм розв'язування точно такий самий. Значить, це будуть такі задачі. Значить, задачі будуть на рівняння, задачі будуть на період піврозпаду і е, задачі на, ак-, на активність речовини, десь я теж їх, ми їх розв'язували на уроці, це значить, воно буде на відеозаписі, я його кину. Але є ще одні тип задач, які ми з вами не розв'язували. Тобто ми розв'язували, ми розв'язували не в такому вигляді, як вони є в З Н О. А я на контрольній дам так, як на З Н О дається, щоб, ну, у вас, по суті, контрольна буде заодно і підготовка до екзаменів, якщо ви їх захочете коли-небудь здавати. Так, значить, це я чищу і шукаю ту задачку, яка в нас залишилась. Значить, залишилась у нас на енергію виходу. Енергетичний вихід ядерної реакції. Ми розв'язували ці задачі, розв'язували їх одразу на початку теми, і розв'язували тоді за яким принципом? Що в нас, коли відбувається розпад, то у нас маса суми елементів, які утворюються, і маса цілої речовини, вона відрізняється. І оця різниця мас множиться на стале число К, воно у вас є в книжці. І таким чином оце виходить та енергія, яка вивільнюється. Тобто частинка якась маси пішла на енергію. Оце буде ця енергетичний вихід ядерної реакції. Але я вам одразу говорила, що на екзаменах навряд чи будуть ці завдання, тому що там для мас частинок дуже великі числа. А на екзаменах у вас зазвичай такі, щоб було усно можна було порахувати. То коли я почала дивитися екзаменаційні, я побачила, що тут ось якого плану задачі, ось такі, як зараз.
У вас вже є енергія зв'язку. Тобто у вас подана не маса частинок, які, яку треба помножити, ну, відняти, помножити різницю мас на стале число К і тоді отримати роботу виходу. У вас є енергія зв'язку. Вже порахована енергія зв'язку, яка була, так, яка є енергія зв'язку для е, всіх речовин, які тут беруть участь у рівнянні. А треба дізнатися, скільки енергія виходу, скільки з цієї енергії вивільнилося. І як ми це дізнаємося? Нам потрібно дізнатися, скільки було енергії ось в цій частинці, так, яка була енергія. Дізнатися, яка енергія буде з цього боку. І різниця, і коли ми їх віднімемо, то ми побачимо, скільки енергії вивільнилося. Це буде наш енергетичний вихід. Таким чином, що в нас з одного боку? Тут задача дуже легка, по суті, да? Два числа додати, два відняти. Але потрібно просто знати, як читається, яка, де назва якого елементу, так? Що нам потрібно з чим додавати, що віднімати. Значить, що в нас є? У нас є берилій. Де він у нас? Ось, оце берилій. Значить, його енергія п'ятдесят шість цілих чотири десятих мегаелектронвольт. Це енергія зв'язку всередині цій речовині. Так, далі. Нейтрона енергія зв'язку нам не потрібна. Це нейтрон. В нього це одна єдина частинка, значить там немає енергії зв'язку, бо він не зв'язаний з чим. Значить, ми будемо з цього боку у нас буде тільки ось ця енергія. Тобто, оце вона і буде, оця енергія після взаємодії, так? Тепер, що у нас до було? Е, літію енергія зв'язку, так? Літій, ось він. Його енергія тридцять дев'ять цілих дві десятих мегаелектронвольт. І дейтерій. По суті, в цій задачі найскладніше знати, що таке дейтерій. Дейтерій – це ізотоп гідрогену. Ось, гідроген, справжній гідроген, він звичайний гідроген, це один один. А якщо у нас ізотоп, то есть тут не один, а два, є нейтрончик в ядрі зайвий, то він зветься дейтерій. Оце наш дейтерій, його дві цілих дві десятих мегаелектронвольта – це його енергія зв'язку. І щоб розв'язати задачу, нам потрібно дізнатися, яка енергія була на початку. Це наша початкова енергія, нехай я її назву як Е нульове. Так? Енергія початкова у нас була енергія літія плюс енергія дейтерію. Додаємо.
Одиниці однакові, через те я просто додаю і потім напишу ті одиниці, які є. Що в нас вийде? Я таке нарахувала. Кажіть, якщо у вас не так. Тепер, після е, розпаду енергія у нас стала п'ятдесят шість і чотири. Так? Значить, нам потрібно, е, так. Що цікаво, в нас не вказано вказати, чи енергія поглинається, чи, е, ну, чи потрібно дати цю енергію, щоб реакція відбулася, чи ця енергія вивільниться за рахунок реакції. Тому що є, бувають різні. Інколи потрібно, якщо подається енергія, щоб відбулася реакція, або коли відбувається реакція, енергія вивільнюється. Це різні процеси. І в даному випадку у нас, бачите, стало енергії більше, це значить, що потрібно додати, потрібно подіяти, якось ввести енергію там, чи потрібно нагрівання, чи якась інша хімічна реакція, щось передалася, щоб енергія для того, щоб відбулося оце об'єднання літію із дейтерієм. Тому в нас вийде, якщо ми будемо від початкової віднімати ту, що вийде, то в нас виходить від'ємне число, це значить, що треба надати цю енергію. Але в нас не питається надати чи забрати, через те ми просто від більшого віднімаємо менше і не цікавимося, надавали цю енергію чи ні. Просто є такі задачі, я бачила задачі, де питається, чи енергію потрібно надати, чи її потрібно, чи вона вивільниться, випроміниться. Я ще не впевнена, яку я дам на контрольній, чи буде таке питання, чи не буде, але я вам пояснила на всякий випадок, як у нас, раз у нас виходить, що більше енергії стало, чим було, значить енергію треба надати. Так, і у нас вийде, так, чотири мінус чотири це буде нуль, шість мінус один – п'ять, і п'ять мінус чотири – один. Значить, виходить п'ятнадцять мегаелектронвольтів. Це наша відповідь до задачі.
Тут, бачите, числа простенькі, якщо вже да, подані зразу енергії. Не потрібно, бо в... якщо у нас потрібно маси частинок перемножувати, то ви можете відкрити книжку, в кінці там у вас є додаток один, в якому є оці маси частинок, які треба перемножувати. Ну, ми такі задачі робили, значить таке відео у вас буде, якщо буде з масами частинок. Хоча, мені здається, доцільніше вам дати схоже більш на екзаменаційне. Значить, оце ще така ось задача на енергетичність, скільки енергії вивільниться або скільки енергії потрібно надати, коли у нас відбувається ядерна, для того, щоб відбулася ядерна реакція, або і скільки вивільниться, коли відбувається ядерна реакція.